Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу!
Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, ми за богослужіння мали з вами змогу чути два місця Святого Письма, два євангельські зачала, оскільки ми продовжуємо перебувати ще у святі Різдва Пресвятої Богородиці, і навіть ці піснеспіви, які ще лунають в нашому сьогодні храмі, є підтвердженням тому. Але так само, крім недільного святочного дня, ми і наближаємося до другого, іншого, 12-го празднику, це в честь Воздвиження Животворчого Хреста Господнього. І саме Євангеліє перше, яке лунало, воно саме підготовлює нас мимоволі до цього великого торжества, до якого ми наближаємося. Ми чули з Святого Письма, як апостол і євангелист Іоанн говорить про те, що як і Мойсей підніс змія в пустині на знамено, так і належить Сину чоловічому бути піднесеним на знамено. Тобто це є прообраз, коли юдеї відходили від істинного Бога, то Господь одною із кар уразив їх, коли їх кусали ядовиті змії. І щоб рятувати людей, ті, які каялися, вони за повелінням Мойсея, який на свій жезл такого змія мідяного повісив, хто з вірою дивився на це знамено, той отримував зцілення. Це був прообраз того, що Христос наш Спаситель теж буде піднесений на таке знамено, тобто на животворчий хрест, його пречисте тіло буде розіп'яте, і хто повірить у це, хто буде вірити Христу Спасителю, той буде спасенний. Тому таке перше євангельське зачало. На ньому ми детально зупинятися не будемо, бо нашої уваги вартує і інше місце Святого Письма, недільне зачало Євангелія, коли Господь розкриває нам притчу про Царство Небесне. Він дуже часто про це говорив різними притчами. І ось сьогодні одна із них – це про те, як один цар, володар, батько справив весілля своєму синові. І ось кличе на цей весільний бенкет, але бачимо, що людина лукава, як тоді, і що ж говорити, і про нас сьогодні теж. Було запрошення для них, але вони відмовляються, вони знехтували цим запрошенням. Тоді ось оцей володар, цей батько, цей цар, він наказує і покликати інших, щоб не пропала та трапеза, яка приготовлена. І ось на цей бенкет заходять всі, якби нам здалось на перший погляд, випадкові люди з тих роздоріж, перехресть, і наповнюють оцю світлицю. Ми повинні розуміти, дорогі во Христі брати і сестри, що найперше воно було звернено до богообраного народу, до юдейського народу, але вони відмовлялися, вони не хотіли, знаємо, читаючи Святе Письмо, не хотіли дуже часто служити своєму Богові, відходили від нього.
Впадали в крайні гріхи, а найгірше в ідолопоклонство. І тоді Господь кличе інших, оскільки ці не хочуть прийти, Господь кличе інших. І під тими іншими ми розуміємо всіх християн, і в тому числі і ми, які отримали це запрошення від Христа Спасителя і наповнили оцю весільну світлицю своєю присутністю. Але бачите, що на цьому Євангеліє не завершується. Ось оцей цар, він приходить туди, щоб подивитися на тих гостей, щоб побачити їх. І ось він там знаходить одного чоловіка, який був не в весільній одежі. Ми повинні нагадати собі, що в Сході такий звичай панував, коли цар або володар, який скликав когось на гостину, то він не тільки готував оцю гостину, він давав і запрошеним одяг. І ось ми бачимо, що якимось чином цей чоловік без цієї одежі потрапив на цю гостину. Звичайно, ми повинні усвідомлювати, що це таке в духовному розумінні. Коли ми іменуємо себе християнами, то ми отримуємо від Христа одіж через хрещення. Ми хрестимося в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І як співаємо в піснеспіві, ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Що ж означає, дорогі во Христі брати і сестри, зодягнутися в Христа? А це саме те, щоб оце наше високе звання християнина відповідало нашому життю. Бо ми можемо дуже часто зрозуміти і те, що, наприклад, ота біленька крижмочка, яку ми мали при хрещенні, то вона, на жаль, з плином нашого життя дуже часто заплямовується нашими гріхами. Але ми маємо і інше таїнство, таїнство покаяння, де маємо можливість обілити ту заплямовану гріхами нашу хрещенську крижму. Якщо ми будемо жити так, якщо будемо, знаєте, не махати рукою, казати світ лукавий, я такий, всі люди так роблять, і я так, і ми немічні, що робити? Ми маємо не за течією пливсти, а старатися противитися гріху. І коли щось зле вчинили, приходимо до храму, примиряємося з Богом у святих таїнств, сповіді і причасті і відбілюємо оцю одежу Господню. А якщо ми, знаєте, собі будемо думати тако, ну, іду, як всі іду, і ось ми потрапимо туди, то Господь нам тоді скаже, як ти потрапив сюди, брате? Бо каже апостол Євангелист Іоанн Богослов, що ніщо скверного не війде в Царство Небесне. А коли ми так, знаєте, за течією собі думаємо, що ми так десь проштрикнемо в Царство Боже, о, так не буває. Потрібно трудитися. Знаєте, це інші такі християни, харизмати, вони говорять про те, що протестанти, зокрема, що ти повір тільки в Бога, май його в своєму серці і все, ти спасенний.
Ми повинні збагнути, що хрещення нас не спасе, це тільки перший крок. І якщо ми будемо бити себе в груди і казати, я християнин, будемо носити це хрестик на грудях, це все потрібно робити, але це нас не спасе. Якщо наше життя буде кардинальним іншому цьому високому званню, якщо ми іменуємо себе християнами, а живемо по-іншому, то тоді це нас не спасе. Добре знаємо, що якщо на нашому тілі рана, і якщо вона кровоточить, то ми її обробляємо. Так само і з гріхом. Ми маємо його визнати і його обробити, щоб його не повторювати. Яка різниця між грішником і праведником, святою людиною? Святі теж мали певного роду проступки, але вони каялися в своєму грісі і виправляли своє життя, щоб до попереднього гріха не вертатися. Повернувся до тої рани, яка може на нашому тілі кровоточити. Якщо ми її обробили, і тоді який одяг? Інший вдіваємо, не той, де пляма крові була, інший чистенький одяг вдягаємо. А уявімо собі, що ми, наприклад, цю рану не обробимо, знімемо той одяг і інший надінемо. Чи не відіб'ється ця сама пляма на тому новому одязі? Звичайно, так. Це в духовному розумінні ми маємо збагнути, що ми маємо боротися з гріхом, долати ті всі різні перестороги, спокуси, які лукавий і нечистий дух на наше життя посилає. Бо йому одна мета – звести нас з цієї правдивої дороги. А оскільки ми хочемо спасіння, хочемо вічного життя, то ми будемо піклуватися про ту одежу, яка би була гідна отого високого покликання бути гостями у нашого небесного Царя і Батька. Ми чули про тих слуг, які посилалися до людей, щоб викликати їх на бенкет. Це є проповідники Слова Божого, і Святе Письмо нас неодноразово закликає, і навіть той церковний дзвін, який ми перед кожним богослужінням чуємо, це запрошення нам на оцю трапезу, яку ми маємо можливість куштувати тут, на землі. Бо ось сьогоднішня літургія і кожна святочна чи недільна, вона є прообразом цієї такої званої вечері, цього такого весільного бенкету. Ми теж тут їмо тіло і кров Христа Спасителя, ми тут співаємо церковні пісні співи і немов би перебуваємо, вже готуємося до тої такої прообраз того Царства Небесного вже тут на землі. І хто полюбив церкву, храм, Божий дім, тут перебування, хто чекає від неділі до неділі, хто має таку спрагу, як каже псалмопівець Давид, як олень прагне до потоку води, так і ми маємо прагнути йти сюди, щоб тут духовно годуватися. Повторюся те, що дуже люблю часто вам казати.
Хвора людина не хоче їсти. Добре це і без мене знаєте. А здорова хоче їсти. Коли ми не хочемо слухання Слова Божого, коли ми не хочемо йти до храму, коли молитва, піст, духовні речі нам чужі, це свідчить про нашу духовну хворість. І ми маємо лікуватися духовно. І саме тут. Бо церква, храм – це не тільки ця рукотворна споруда, яку ми бачимо, а це наша і школа, і лікарня, де ми зростаємо духовно, щоб осягнути вічне життя, щоб одягнутися у правдиву одежу добрих діл і милосердя, і всіх тих чеснот, які Господь хоче від нас, бо ми створені по Його подобі і образу, і маємо наслідувати Його святий приклад і заповіді. І це буде тою одежею, яку ми тільки зможемо надіти, духовна одежа, чиста і біла. Нехай у вашому житті теж, дорогі во Христі брати і сестри, якщо ви десь оступитеся, бо ви не махнули на це рукою, бо ви попросили, навіть найкраще каяття буде в той самий момент, коли людина щось лукаве чи зле подумала: Господи, помилуй, Господи, прости, така коротенька молитва, коротеньке каяття вже в той момент. Бо ми через свою неміч дуже часто все забуваємо. Ми тільки не забуваємо, коли нас хтось образить. Ми можемо з тою образою навіть померти і не примиритися. Це є лукавство людське, і це треба виправляти. Тому старайтеся в цьому наміренні, щоб ми були дійсно гідними того високого звання, до якого Господь нас всіх закликає. Слава Ісусу Христу!
Слава.